Аналітики переконані, що РФ відправила дрони в Польщу цілеспрямовано за визначеними маршрутами. Як констатує Інформнапалм, росіяни відпрацювали операцію дронами-обманками, щоб виявити ланцюжок прийняття рішень та дії польського ППО в такій ситуації. Відсутність жорсткої реакції Польщі та союзників НАТО в такому випадку призведе до почастішення таких атак. В найближчі тижні подібних атак може стати більше, бо це буде найзручніший час для досліджень, які проводять росіяни, зокрема і в межах навчань «Захід-2025». Інформнапалм прогнозує, постраждає цивільна авіація, логістика і бізнес. Акції польських компаній вже відреагували падінням в ціні.
Водночас нардеп Олексій Гончаренко вважає, що атака Росії по Польщі це така собі відповідь на вчорашній удар Ізраїлю по Катару. І ось чому. Атака Ізраїлю, ключового союзника США по лідерах Хамас в Катарі, викликав різку заяву МЗС Росії про грубе порушення міжнародного права. І вже сьогодні російські дрони уперше перетнули кордон Польщі, змусивши країну НАТО їх збивати. І Росія, ймовірно, використала цей інцидент як демонстрацію сили, вважає народний депутат, сигналізуючи, що може атакувати союзників Заходу у відповідь на дії Ізраїлю. І цей крок відображає типову тактику Кремля підвищувати ставки у відповідь на дії Заходу чи його партнерів, використовуючи порушення кордонів як політичний меседж. І от цікаво, чому сталася ця атака, що за цим може стояти, тому що багато версій насправді. Однак будемо говорити це все і розбиратися з нашим гостем, політолог-міжнародник Іван Лозовий на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю, доброго дня.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Іване, до якої версії стосовно того, що сьогодні дрони атакували Польщу, залетіли в їхній повітряний простір, ви схиляєтеся? Тому що є різні, кажуть, що це сплановано, дехто каже, не сплановано. Знову ж таки, що це насправді могла бути відповідь москалів по тому, що зробив Ізраїль вчора, ударивши по Катару. І так само пов'язують з навчаннями, які росіяни спільно з білорусями проводять на території Білорусі.
Дуже важко здогадуватися, тому що в нас великий брак інформації навіть у наших західних партнерів з їхньою розвідкою важко, наприклад, зайти внутрі тих же БПЛА, які літали над Польщею. Але я думаю, це не головне. Головне, треба наголошувати з боку України на тому, що це відповідальність Росії. Чи це умисно, чи ні, в юридичному плані довести умисел завжди дуже важко. Ну, як сказати, що в людей в голові? Але саме тому ми повинні наголошувати на тому, що у будь-якому випадку Росія відповідає за це порушення повітряного простору, серйозне порушення, багаторазове порушення повітряного простору країни НАТО, тому що вони запустили ці БПЛА і, як мінімум, близько до кордону з Польщею, І багато їх пересікли цей кордон, тому відповідальність за Росію у будь-якому випадку. Безумовно, є серйозний шанс, що це умисно заплановано, є декотрі показники цього. Раніше, наприклад, на декотрих безпілотниках знаходили сім-картки польських операторів, і тому Кая Каллас, високий представник Європейського Союзу по міжнародних справам і оборонних, права, що це цілком можливо і навіть ймовірно. Але це довести важко. Головне зараз буде, яка реакція Європи, НАТО і США. Ми повинні використати цю нагоду для того, щоб вибити для себе додаткову допомогу. Це для нас найважливіше.
Ви вважаєте, що ця історія може допомогти нам в тому, щоб отримати всю необхідну допомогу, яку ми потребуємо? Ну, з огляду на ту реакцію, яка є, ну, даруйте, спланована провокація, засудження, попередження про те, що Росія має припинити ескалацію і припинити війну в Україні. Ну, поки що це все слова, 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 які ми спостерігали і до цього.
На жаль, так і буде далі. І навряд чи можу очікувати, що, ну, наприклад, як закликав наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга, що натівські країни почнуть збивати повітряні цілі росіян над небом України, навіть ті, що наближаються до їхнього кордону.
Угу.
Це нереально, і це, я вважаю, несерйозно таке було пропонувати. І, безумовно, ми не доб'ємося далеко не всього, що нам можуть і повинні зробити наші західні партнери, особливо Сполучені Штати, але це дуже серйозно, бо це вперше натівські війська були змушені безпосередньо бити по російській зброї, по російській цілі. У цій війні це вперше, і це дуже важливо. Я абсолютно впевнений, що Європа і, може, навіть в якійсь мірі в Америці стривожені досить серйозно цим. І, наприклад, ми повинні добиватися дуже серйозних економічних санкцій з боку Європи. До речі, на днях Дональд Трамп, президент США, сказав, що це Європа чомусь повинна першою ввести 100% тарифи на Китай і Індію. Америка ввела 50%. Ну давайте, Європа, вводьте, що ви чекаєте, на вас вже нападають. От такий повинен був бути наш меседж.
Угу. Пане Іване, є термінова новина і йдеться про те, що НАТО активувало статтю 4 у зв'язку з вторгненням російських дронів в Польщу. І про це повідомив речник польського уряду Адам Шлапка в ефірі Polsat News. І він каже, що відбулися вже консультації в рамках процедури і йдеться в ситуації, які не обов'язково є збройним нападом, але можуть становити серйозну загрозу територіальній цілісності, політичній незалежності чи безпеці держави, країни-члена Альянсу. Ось ця активація статті 4, це як би ви оцінили? Тому що все ж таки вони розглядають варіант серйозної загрози територіальній цілісності. От про те, що йдеться зараз.
Так, хоча це консультації, це серйозний крок, тому що це, по-перше, стаття Північно-Атлантичного договору, вона на одну ступень менша, ніж стаття 5, яка передбачає вже військові дії.
Угу. Так.
Тому те, що поляки не пробують якось втихомирити цю ситуацію і це вторгнення, а навпаки йдуть вперед, це дуже добра ознака. Безумовно, НАТО зобов'язано провести ці консультації. Ще раз, важко очікувати, що це вилляться в якісь військові дії, але це повинно, розумієте, ми вже рік-два добрих слухаємо навіть провідних європейських політиків, там їхній міністр оборони говорить про те, що колись за 3 роки нам прийдеться, можливо, з Росією воювати.
Угу.
Це вже починається. Оця знак тривоги, алярм, якого ми повинні піднімати, він зараз на часі, і ми повинні конкретні якихось результатів добиватися. Зокрема, нарешті, Європа мусить почати виділяти нам з тіла фактично арештованих російських активів, понад 200 мільярдів доларів, які сидять в Європі, бо це вже просто переходить, я би сказав, будь-які межі, і це нонсенс, що вже Росія на них нападає, а вони тримають російські гроші і не дають нам за наш рахунок, за нашу кров і за наших військових добуватися захист, сильніший захист тієї ж Європи.
Якщо відбулися консультації і відбулася активація 4 статті, чи означає це, що можуть бути зараз гіпотетично якісь проговорені безпекові кроки серед членів країн Альянсу? І ми знаємо, що Україна давно-давно просить, що, до прикладу, Польща, і навіть на рівні Володимира Зеленського звучали ці прохання, щоб та ж таки Польща закрила парасолькою ППО хоча б Західну Україну від ворожих москальських атак. Чи може бути зараз якась певна домовленість про якісь безпекові рішення не тільки для Польщі, але так само це може стосуватися частини території України? Ну, ми ж розуміємо, що коли вже дрони залетіли на польську територію, то це вже великий ризик, умовно кажучи, і жертв, і навіть так, і постраждалих. Допоки вони ще перебувають в повітряному просторі України, це означає, що можна збивати без можливих серйозних наслідків для тої ж таки Польщі. Тобто, умовно кажучи, ця парасолька ППО, вона була б дуже добра, якби вона розкрита була хоча б над частиною української території.
Потрібно розділяти розрахунки, які проводять наші західні партнери.
Угу.
Є військові розрахунки, їх є, напевно, точно, абсолютно точно багато. У випадок, скажімо, повітряного нападу серйозного, скажімо, Росія направить там 1000 шахедів на якусь країну НАТО, це все у них є. Все залишається в площині політичних рішень, в тому числі, військові дії, будь-які військові дії з боку країн НАТО чи країни НАТО. Цьому передує спочатку політичне рішення. Вони повинні вирішити для себе, що вони готові робити.
Відносно закриття неба над Україною, навіть частково це нереально, тому що це означає, що Європа і НАТО вступає в стан постійного безпосередньо військового конфлікту і війни із Росією. Цього вимагати, ми пам'ятаєте, як вимагали наші друзі, багато по світу вимагали закриття небо над Україною.
Неба над Україною, та.
Та це зараз нереально, я би добивався, намагався добиватися чогось реально.
Але чому? Ну дивіться, ну москалі йдуть відверто, відверто атакують.
200 мільярдів доларів, давай.
Ну давайте говорити так, як воно насправді є. І це тільки питання часу, коли, умовно кажучи, залетить, до прикладу, ракета і десь лупане на території Польщі, і це може стосуватися, до речі, підтримки, допомоги України, тому що Польща є важливим логістичним хабом з питання переправляння озброєння для українців. І що? Ну що їм завадить це зробити москалям? І це означає, що це виклик насамперед для тієї ж Польщі і для тих країн, які близькі до України, і, відповідно, москалі можуть дуже легко дотягтися. Ну, даруйте, ну, заблукали, білоруси сказали, блукали, блукали, шахеди залетіли, умовно кажучи, в Польщу, ми їх там попереджали. Ну, запустять 1000 шахедів, заблукає близько 200 на території тієї ж таки Польщі або якихось країн Балтії.
Мене не треба переконувати. Я за те, аби, наприклад, вільні території України, це 80% нашої країни, було прийнято в члени НАТО.
Угу.
І будь-який подальший крок. Це, до речі, пропозиція колишнього генерального секретаря НАТО. Це не є щось такого, знаєте, фантастичного. Але ми мусимо діяти в реаліях. А реалія в тому, що зараз переконувати з приводу там 19 вторгнень чи 19 дронів Польщу як без жертв, вимагати, чи навіть пробувати добиватися того, що НАТО почне воювати безпосередньо з Росією, це нереально.
Угу.
Давайте доб'ємося того, що нам допоможе, може навіть більше, ніж закриття небом над Західною Україною. Якщо Європа почне виділяти нам, хоча б почне тих 200 мільярдів доларів заарештованих російських активів, то ми можемо на рівні 50-100 мільярдів доларів ще пару років воювати так, якщо Росія ще не бачила. І там можемо купувати, що хочемо від американського арсеналу зброї. Давайте добиватися того, що реально. Так просто є. Ніхто не буде спішити зараз вступати, і не дарма росіяни прекрасно знають, на що тиснути, їхні боти, тролівські ферми зараз тиснуть, що ой, ми не хочемо воювати в Третій світовій війні заради якоїсь України. Тому треба добиватися максимуму, але максимуму реального.
Дивіться, як працює Росія цілеспрямовано. Окрім того, що зараз країни є члени НАТО, обговорюють оці от атаки шахедні по Польщі. Вони зараз активували собі інформаційну складову. У нас журналістка вмикалася, і вона сказала, що зараз москалі дуже інтенсивно в Польщі розганяють тезу про те, що не варто допомагати Україні, ну, тому що якщо ви перестанете допомагати, то і подібного не будете спостерігати, і не буде ніяких атак, і будете жити спокійно, мирно. Тобто тут просто комплекс зараз відбувається з боку Російської Федерації по відношенню до того ж таки Заходу. І от питання. Ми знаємо відповідь Трампа. Ну, колега казав, що, можливо, він вийшов з ресторану і він не був готовий дати відповідь на те, як би він, ну, як, чи буде реакція на те, що зробили росіяни. Ось. То буде цей, нарешті, ця друга фаза, цей другий крок санкційний з боку тих ж таки Сполучених Штатів Америки по відношенню до Росії?
Перше, найважливіше – це Польща, безумовно.
Угу.
Через певні недолугі кроки нашої влади в минулому, наші відносини з ними не на найкращому рівні. Це перше. Друге, зараз є саме нагода, і я очікую від нашої влади якихось серйозних публічних кроків на зустріч Польщі, наприклад, візит Зеленського до Варшави, чи навпаки, ми повинні проявити оту близькість для того, щоб зблизитись з Польщею. Вона є критична, не тільки як логістичний хаб, як ви згадали, а раніше Польща надавала нам свою власну зброю за власний рахунок, що вони припинили пізніше робити. Тому такий публічний крок на зустріч Польщі, поглиблення дружби, оце згортання, те, що ми чули, безумовно, це штучно посилюється, ці антиукраїнські настрої Польщі.
Ну, Польща, ну, даруйте, пане Іване, ну, поляки теж іноді, ну, даруйте в умовах, коли в нас йде війна і вбивають людей, ну, трошечки їхні, якби, претензії, ну, трошечки такі, ну, скажімо так.
Я би сказав сильніше, але це нам потрібна їхня допомога, не ми не потрібні їм. Це факт. Якщо Росія забере Україну, Польщу захищає все НАТО. Тому нам треба трошки проковтнути свою гордість і добиватися того, що нам потрібно від Польщі. І зараз публічний крок на зближення з Польщею – це саме те, що треба, щоб перекрити. Бо поляки стривожені, безумовно, щоб там, скільки, який би не був вплив російських тролів в Польщі, намагання саме розділити, поглибити цю прірву між, поки що вона невелика, між Україною і Польщею, нам треба це перекрити. Це в наших інтересах, а все, що нам потрібно, ми повинні робити. Відносно Трампа, ну, шанси, що він там радикально змінить, чи навіть помітно змінить свою позицію, немає.
Абсолютно, він вже там безліч давав дедлайнів Росії, що змінити, так тихенько, не те, що погрожував, а просто згадував якісь додаткові санкції. Ну, що сказати, коли це він перекидає на європейців: о, давайте ви санкції проти Китаю. Навіть не санкції проти Росії, додаткові з боку Сполучених Штатів. Давайте, європейці, ви щось робіть, а ми тут будемо сидіти, спостерігати і подумаємо, чи ми за вами підемо вслід чи ні. Тому на США надіяти зараз мало смислу, треба з ними також працювати, але нас більше надія на Європу, тому що це удар по Європі, там тривога серйозна, і нам треба цим скористатися відносно Європи. Але реалістично. Давайте ті 200 мільярдів. Ну, юридично там перепонів немає. Я скажу, як юрист міжнародний, у мене дві вищі юридичні освіти, в тому числі від Паризького університету, Пантеон Асас, і юридичних перепонів немає. Це питання виключно фінансове. Ми повинні в приватному порядку сказати Європі: давайте нам допомогу, ми посилимо нашу ППО над кордоном, менше шансів, що будуть подальші такі провокації. Давайте використаємо цю нагоду.
Спасибі величезне вам за включення за розмову, пане Іване. Іван Лозовий, політолог-міжнародник, і розбиралися ми з сьогоднішньою дроновою атакою, яку москалі здійснили, зокрема по Польщі, туди залетіли дрони. І, відповідно, навіть фрагменти ракети знайшли. І от зараз відбувається, ми спостерігаємо за реакцією не тільки поляків, але і міжнародної спільноти. І є інформація про те, що НАТО активувало четверту статтю через вторгнення оце російське дронів в Польщу. І от розбиралися, якою може бути відповідь з боку Заходу і, відповідно, і Європи, і Сполучених Штатів Америки. Ну і як ми маємо діяти в цій ситуації, відповідно.